Ще такий момент, що можна сказати стосовно цих будинків, як аргумент, да, з іншої сторони. Так, а ці ж будинки були побудовані дуже давно, і вони не враховують просто сучасні норми або просто не розраховані, ну, якщо так казати, це взагалі дичина, так? Просто не розраховані на цю сейсміку. То звісно, що влада, вона ж знає все це, вона в курсі всіх цих моментів, що, наприклад, ці будинки не розраховані на цю сейсміку, чи вони там побудовані неякісно, чи ще якісь моменти і так далі, і так далі. Вони все це знають. То чому ж така потужна країна, чи, може, здається, потужна країна, от, не зробила, не завела в будівельний сектор от, гроші для того, щоб це все змінити, зносити хірам собачим ці всі недобудинки і будувати нормальні сучасні будівлі? Чому вони це не зробили? <clears throat> Це, ну, однозначно, це питання до влади. Того, що змінити оцей момент самі громадяни, ну, не зможуть. Це на рівні держави однозначно. Це те саме питання є і в Україні, це панельні будинки. Панельний будинок – це повний кізяк, це абсолютна дичина. Починаючи з конструктиву надійності, як це все зроблено, і закінчуючи комунікаціями, електрика, каналізація і таке інше, це повна, повна херня. От. І як вирішити питання таких будинків? В Україні їх в середньому, я думаю, процентів 80 панельних будинків, їх треба зносити, їх треба нафіг, їх реально треба зносити і будувати сучасні будинки. І це тільки на рівні держави, на рівні госппрограми можна зробити такий, щоб люди переїхали в нове житло, щоб от всі ці моменти, як, що, куди, ну, це серйозна робота. Серйозна робота, серйозні гроші. Але це можна робити, і економіка також буде отримувати плюси. Люди будуть отримувати нове сучасне житло. Це треба робити. Турки цього не зробили стосовно сейсміки, а українці не роблять стосовно панельних будинків. Я якось розкажу окремо відео про панельні будівлі. От, тому це ось ще таке додаткове питання і аргументів про те, що це було збудовано там колись, Бог зна коли, і тому все не враховано, це не аргумент. Абсолютно.